Вітання всім любителям Genshin Impact і українського контенту. Нещодавно у грі вийшли банери другої половини патчу 3.0, серед яких і легендарна кокосова коза Ганью. Ця дівчинка вже давно має репутацію одного з найсильніших дамагерів у Геншині. Тож ті гравці, які не вибили її раніше, замислюються, чи варто покрутити її зараз, або краще приберегти геми на нових, більш цікавих персонажів. Як старий мейнер Ганью, який має її ще з часів першого банера, тобто з січня минулого року, спробую розкласти по поличках усі плюси та мінуси. Отже, почнемо з аргументів «за». По-перше, вона дуже сильна і з цим не посперечаєшся. Ганью має серйозні показники шкоди на всіх своїх кнопках – ульті, єшці та особливо на заряджених атаках. Вона належить до стихії Кріо, що означає доступ одразу до двох дуже сильних реакцій – мелту або танення і заморозки. Її сила добре реалізується як у соло-таргет, так і проти груп ворогів, особливо за умови наявності стяжки. Вже одразу після свого виходу Ганью дуже допомагала мені закривати безодню і продовжує робити це досі. Класична пачка з козою через заморозку, так звана Моргана, це, на мою думку, один із найкращих варіантів для проходження першої половини поточної безодні. Адже всі ці мерзотні фатуї, вішапи та гриби не зможуть вас застанити або накласти свої дебафи, якщо самі перебувають у постійному контролі. По-друге, вона дуже універсальна. Ганью – це чи не єдиний із нині існуючих п'ятизіркових персонажів у грі, що може однаково ефективно реалізуватися як main DD і sub DD, і не потребує для цього жодних сузір'їв. Ви можете як максимально вкластися у заряджені атаки, повністю ігноруючи ульту, щоб вона не заважала мелтити, так і навпаки, грати виключно через шкоду з кишені, тобто качати ульту і трохи єшку. Це спрощує стартову прокачку після вибивання героя та відкриває багато варіантів команд, у які її можна поставити. Набрид один стиль гри, просто докачуєте кнопки і пробуєте інший. По-третє, у Ганью немає проблем зі зброєю. Для неї існує чудовий безкоштовний лук. Це крафтовий прототип, особливо на пробудженнях. Звісно, він має свої особливості, адже не у всіх ворогів є слабкі місця для активації його пасивки, але у більшості випадків він дуже ефективний. Ще один крафтовий лук, Хамаюмі, теж для неї годиться, щоправда, тільки за умови гри через мелт. Ба більше, сигна Ганью, лук Амос, випадає зі стандартного банеру, тому вже є у багатьох гравців. До того ж, другий легендарний лук зі стандарту, Небесний, теж виглядає в її руках чудово. Сам його використовую і не скаржуся. По-четверте, для кози існує широкий вибір артефактів. Залежно від стилю гри або просто від того, що у вас є з гарними статами, ви можете обрати на неї різні набори. І повний сет ансамбля, і шименаву, і 2+2 з кріо та наборів на силу атаки, і навіть повний набір знаті, якщо вона грає виключно через ульту. До того ж, усі потрібні для Ганью артефакти зараз можна отримати перекрафтом через алхімію.
Нарешті п'ятий аргумент за – це сузір'я. Для тих, у кого ресурси обмежені, плюсом є те, що в Ганью немає ультимативних суперсильних конст, типу C1 Хутао або C2 Райден. Вона абсолютно повноцінний персонаж уже на C0. А для кітів або для тих, хто крутить козу не вперше, приємний момент полягає у тому, що відверто слабких сузір'їв також немає. Всі вони непогано збільшують ДПС або комфорт гри. Слабкувато виглядає хіба що п'яте, але навряд чи хтось його буде крутити інакше як заради шостого, яке, як і годиться, перетворює Ганю на справжню машину для убивств. Наступний аргумент неоднозначний – і за, і проти. Ганью – це не бурстовий дамагер, тобто її шкода не зосереджена в короткому проміжку часу, а радше, так би мовити, розмазана по всій тривалості бою. З одного боку, для когось це може бути плюсом, адже не всім подобається готуватися всією пачкою, аби скинути мега-бабах за Юлу, який ще і не критане в результаті, або чекати, поки відновиться стійка Хутао. Граючи ж за Ганью, ви можете абсолютно в будь-який момент, без умов, перемкнутися на неї та натиснути сильну холд-атаку. З іншого ж боку, реалії багатьох кімнат у безодні такі, що суперники можуть бути невразливими до шкоди 50% чи навіть більше часу, як то різноманітні гіпостазиси або бос-черв'як із розлому. У таких боях шкоди самої Ганью може просто не вистачити, і її доведеться підсилювати як мінімум ще одним добре прокачаним дамагером, по типу Сянлін чи Аяки. З тієї самої причини Ганью погано підходить для спідранів безодні чи рекордів шкоди. Тим, хто прагне таких речей, краще дочекатись Райден або Тарталью. Перейдемо до мінусів. Коли мова заходить про заряджені атаки Гані, ком'юніті Геншина поділяється на два табори. Одні кажуть, що вони дуже класні та зручні, інші ж починають плюватись, називаючи цей геймплей нудним і некомфортним. До кого належите особисто ви, можете дізнатись самостійно, спробувавши в тестовому забігу. Однозначно тільки одне: гравцям мобільних пристроїв рекомендувати Ганью як ДД не варто, адже на сенсорному екрані тиснути холди справді незручно. Проте все ще можна грати через ульту. До плюсів можна було б віднести унікальність геймплею, адже ще донедавна ніякий інший лучник у Геншині не грався через зарядженки, хіба що Ембер у фанових збірках. Але тепер у грі є Тігнарі, який уже скоро почне падати зі стандарту всім підряд. За силою, звичайно, на мою думку, він до Ганью не дотягує, але відчуття від гри забезпечує схожі. Наступний фактор, що грає проти, це вимогливість кози до напарників. Одразу зауважу, що це стосується перш за все найсильніших її команд. Мабуть, найбільш канонічна пачка з Ганью, Моргана, у своєму ідеальному варіанті потребує ще трьох легендарних персонажів. І якщо Шеньхе досить легко міняється на більш доступних саппортів, То от заміна Гідра та Анемо слота на чотирьохзіркових героїв суттєво послабить усю команду. А Ганью, яка грає через Мелт, хоче собі в команду одразу двох найсильніших саппортів – Беннета і Джинлі. Хоча заради справедливості завжди можна поміняти діда на Діону, а у деяких ситуаціях і взагалі обійтися без щита, поставивши, наприклад, Кадзуху. Звичайно, це не значить, що не можна грати Ганью по-іншому. Ви можете поставити її як саб-ДД хоч у геокоманду. Питання лише у тому, що ефективність її реалізації тоді буде набагато меншою. І останній, але головний аргумент проти. Вона не є незамінною. На відміну від Кадзухи чи Діда, аналогів яким немає в принципі, козу вже давно не можна назвати безальтернативним персонажем. У грі з'явилося багато дамагерів, які можуть її замінити. Хочете кріо персонажа, щоб грати через заморозку? Ось вам Аяка, яка зі своєї ульти зітре кімнату ще швидше. Хочете лучника? Ось Йоімія. Хочете когось до пари Беннет Сянка? Ось Райден, Тарталья, Аято врешті-решт. Ганью в цьому списку лише одна з, нехай і дуже сильна. Отже, я би радив крутити Ганью, якщо ви новачок, і у вас є потреба в сильних ДД або саб-ДД персонажах, щоб закривати безодню та інший контент. Або, якщо ви принципово хочете на аккаунт саме Кріо ДД, для гри через заморозку або для більш широкого вибору команд під безодню, або за вайфу-фактором. Причому сюди належить як зовнішність і характер самої Ганью, так і її геймплей, який вам із якихось причин дуже подобається. Всім іншим, на мою думку, особливої потреби вибивати козу немає. Збережіть геми на персонажів, яких вам хочеться більше. Дякую, що дивились, і до наступних відео.